Комсомольськ – дев'яносто кілометрів від Полтави. В кінці дев'ятнадцятого століття вчені знайшли тут магнітну аномалію. Виявилося поклади заліза. Тут після війни почалося будівництво гіганта чорної металургії і нового міста. За радянських часів новостворені населені пункти за своєю оригінальною назвою не відрізнялись. Отже, поїхали будувати Комсомольськ на Амурі, а вже у шістдесят першому в Україні з'явився свій Комсомольськ, щоправда, на Дніпрі. Справжня Україна у Комсомольську. На ударне будівництво їхала молодь. У сімдесятому році минулого століття гірничо-збагачувальний комплекс запрацював. І вже понад сорок років тут ведеться видобуток залізної руди. Ми зараз знаходимося в одному з найбільших гірничо-збагачувальних комбінатів Європи. Отже, метал розпочинається в цьому кар'єрі. Полтавський ге зе ка має повний технологічний цикл від видобутку сирої руди до виробництва залізорудних котунів, підготовленої сировини для металургійних заводів. дев'яносто дев'ять відсотків своєї продукції експортують.
Европа прежде всего. В Европе это э, Польша, Германия, Австрия, Словакия, Чехия. Э, это такие основные наши потребители. Италия брала у нас тоже, окатыши покупала. Э, везем на Дальний Восток. Китай, Япония. Есть и отдельные у нас поставки в Турцию, э, в Индию. В общем, рынок довольно разнообразный. Окатыши, которые мы производим, мы все продаем без остатка. Но в год это получается где-то порядка от девяти с половиной до десяти миллионов тонн.
Стабільність підприємства підтверджує і той факт, що акції Полтавського ге зе ка котуються на лондонській біржі. До того ж, вся робота гірничо-збагачувального комплексу максимально автоматизована.
Вот здесь наше самое основное сердце Днепровского рудоуправления, вообще всего горно-транспортного комплекса нашего комбината.
За пультом диспетчерського кар'єру однофамілець прем'єр-міністра Володимир Азаров каже, тут диспетчер має бути не менш відповідальним і уважним.
Оперативно руководить экскаваторно-автомобильным комплексом, добывать самую эффективную производительность автомобилей, экскаваторов и всего того, что находится в карьере. На экране вы видите спутниковая связь, которая показывает местонахождение каждой машины, которая работает, даже каждого оборудования, которое работает в карьере. Ну, отсюда мы руководим всем этим комплексом.
Близько половини працездатного населення Комсомольська працює на ге зе ка. Працівники не скаржаться, кажуть, робота стабільна і високооплачувана.
Це залізна руда, сировина для виробництва японських та німецьких автомобілів, які стоять у ваших гаражах. Будинок новий, ліфт ще не підключений, отже нам на восьмий поверх пішки. І хоча ударна розбудова Комсомольська закінчилася понад п'ятдесят років тому, сьогодні місто розширює свої межі. З'являються новобудови, молодь лишається працювати тут, адже в Комсомольську і робочі міста, і зарплатня. Є змога придбати власні квадратні метри. Програма «Доступне житло» у Комсомольську набирає обертів. Зараз ми познайомимося з щасливим власником квартири, яку придбали саме за цією програмою. Доброго дня! У вас тут такі будівельні роботи відбуваються? Щасливий власник каже, придбати власними силами житло було б неможливо. А так за два тижні зібрав потрібні документи і ось своя двокімнатна квартира.
Молодежный фонд, как правильно так называется. Мне сказали, что нужно для этого сделать, какие документы собрать, как бы. Все собрал, пришел, сказали, да, вы можете получить такую, ну, такую вот квартиру.
Квартира простора, сучасне планування. Звичайно, ще треба зробити ремонт, але й без цього вже можна запрошувати на входини. Задоволена програмою «Доступне житло» і міська влада. Черга на житло має зменшитися.
Основные условия – это кредит под три процента э, в новом нашем доме красивом. э, Первоначальный взнос двадцать пять процентов. Или семья должна стоять на квартирном учете, или обеспечена э, жилой площадью меньше девяти квадратных метров на человека. На сегодняшний день заключено три договора, и уже три семьи получили ключи.
У Комсомольську на першому місці спорт. У місті є басейни, стадіони, тенісний корт. Тут виховують навіть олімпійських чемпіонів. Зараз ми бачимо реконструкцію одного з найбільших басейнів при гімназії. Втім, плаванням займаються не лише учні закладу, а й дорослі. Діти безкоштовно на уроках, а за дорослих переважно сплачують профспілки.
Сьогоднішній день басейн повністю реконструюється, не тільки приміщення самого басейну, а й машиновідділення.
Днями басейн вже прийматиме відвідувачів. Будівельники у веселому настрої. Кажуть, у терміни вкладуться. Діляться і власними секретами.
Додається в раствор жидке мило для того, щоб була еластичність раствору.
Угу.
І цей, щоб не сі- заодно, щоб не сідало.
Втім, особливість модернізованого басейну – це зменшення витрат на утримання.
Електроніка і будівництво компенсаційної ванни, яка дозволяє... Ця ванна була побудована за погодження або за пропозицією К Т М в цьому році з метою вона дає, коли вода, якщо раніше вода йшла на перелив і уходила в міську каналізацію, то зараз вона вертається в компенсаційну ванну, повторно проходить систему очистки води і вертається в басейн.
І вона що, що, вона, що вона дає, да? Угу.
Тому, якщо говорити з точки економії енергоносіїв, то це буде по воді великий Велика економія. По теплу буде велика економія, тому що ми зробили в прошлому році дах басейну, облещений і дуже і дуже.
У Комсомольську облаштовані і дитячі стадіони. Цей при гімназії з'явився нещодавно. Штучне покриття дає змогу займатися на майданчику незалежно від погоди.
Розвинуті діти фізично, діти у нас, якщо брати по великому рахунку, то е, є класи чемпіонів, де діти мають по п'ять-сім кілограмів медалей, медалей е, зароблені за рахунок спортивних змагань, бо секцій в місті дуже багато, а вони є учнями нашого навчального закладу. І басейн, і від ДЮСШ два, і ДЮСШ три, і ем, інші секції стрільби, допустим, е, все інше, що наші змагання, в які школи беруть участь, дають можливість дітям отримати не лише нагороду, але процес підготовки дає можливість отримати хороший стан здоров'я.
На цьому майданчику виховують майбутніх футбольних зірок.
Я збираюся професійно зайнятися футболом.
Привіт, дівчина-вратарь. Дуже важко?
Не дуже.
Подобається гра в футбол?
Да.
А які ще твої улюблені спортивні ігри?
Бадмінтон.
Комсомольськ насправді не лише промислове місто, а й спортивне. Вдень на цьому стадіоні займаються діти, а ввечері приходять розм'яти м'язи дорослі. Опалювальний сезон у Комсомольську в цьому році розпочнуть по-новому. Одну з котелень частково перевели на альтернативні види пального. Гарячу воду нагріватимуть не дорогим газом, а деревиною.
Тут проводяться роботи по реконструкції котельні для використання альтернативних видів палива. Це два котли. Перший працює на дереві, другий на щепі дерев'яній. Приблизно окупаємість цього об'єкту становить десь два з половиною роки.
Вільний час комсомольчанам є де провести. Чи на спортивних майданчиках, чи, наприклад, в цьому гарному парку з водоймищем. А ось і рибалки. І хоча улов невеликий, втім в цьому місці знаходитися одне задоволення.
Подходит.
Доброго дня. Як улов?
Да какой улов?
А кого там спіймали? Що, що за риба?
Красноперку.
Красноперка кому? Коту чи будете засушити?
Коту.
Ну, не виходить поки що тут м, одну рибку хоча б вловити.
А яку, я, я, яка риба тут водиться взагалі в озері?
Ну, щука, окунь там.
Комсомольськ – промислове місто. Втім, є тут і такі місця, що враження, ніби ти потрапив до заповідника. Отже, людям є де відпочити після трудового робочого дня.